Господь в пределах Тирськых, Сидонськых чує голос жінкы хананеянкы, котра кричала йому: «Господи, сыне Давидов, дочка моя біснує ся, жорстко, жестоко біснує ся». Но Христос не отвічав їй ані слово. Ето момент такый. Хананеянка не была чиста іудейка. І тому Господь робить некоє представлення для тых, котрі там были, ну і для нас з вами. Господь хоче їй помочи. Но Господь хоче вказати, як важно для спасенія чоловіка його внутрішній стан. Ученики приступили до Ісуса: «Отпусти її, Господи, бо так кричить, так гойкать». І тоді дозволив. І вона подійшла до Ісуса, поклонилася, сказала: «Господи, поможи мені. Дочка моя біснує ся, на танці ходить, у тому телефоні сидить, не виходить із нього од рана до вечора. Паскудні слова каже, курить, п'є. Зав'язалася з такими же пустыма дітьми на вулиці, а то всьо злі силы сього світа допомагають. Ішла в ту середу, де наркотики розпространяють. Што мені робити мамі, коли я знаю, што є силы сатанінські у любій державі, де вбивають молодь такыма ділами? Біснує ся моя дочка, не хоче слухати». Господь указав усім нам, як важно до нього підходити со смиренням. І Господь употребляє одну притчу. Не є достойно хліб узяти од дітей та кинути псам. Це не значить, що Ісус назвав її поганим словом. Ісус хотів тою традиційною поговоркою вказати: своє здають своїм. Но вона проявила смирення. Вона на Ісусову поговорку примінила другу. «Господи, но і псы не хотять велику грінку хліба, а крихітками ся обходять і тым довольні». Се друга подобна. І Господь, коли вчув таку відповідь, сказав: «О жено, велика віра твоя, най буде по слову твоєму». І зцілилася бісновата дочка їя. І прийшла, прикнула к матері, обняла її, почувствовала, скілько болі она нанесла матері своєї, коли ся наслухала пустого, развратного, дикого телевізора, а вадь найшла в інтернеті замість Слова Божого нечисти, мерзості, блуда і разврата.
А от коли Господь ізганяє біса із дочки, дочка стає нормальна. Що ж ми знаємо сьогодні казати? А скільки сьогодні дочок біснуватих мучать батьків? Скільки біснуватих синовей нікого не слухають. Діти біснуваті часто бувають згідно Євангелія. Батьки йдуть до церкви, а біснуваті діти восстали проти батьків. Що ви йдете в ту московську віру? Ну, дітки, ви нікуди самі не ходите, яка вам різниця? А от телевізор казав, та вам телевізор більш авторитетний, чим мама, чим тато, чим батько, чим дідо і бабка. І тут возникає друга тема. Хто заставляє унизити авторитет родителів перед дітьми? Телевізор, інтернет і различні пусті бездарні фільми, де дітки у фільмові, дочка у 17 років заявляє: я доросла, роблю, що хочу. Чому? Бо таке чула в телевізорі. Курять усі. Чому? Бо почти у всіх фільмах, як сумасшедші, як біснуваті, всі курять, а такі роблять затяжки, що в обморок упадеш. І все то сьогодні ллється на наших дітей. І в результаті ті діти, котрі не сповідаються, не причащаються, становляться ворогами батьків і рабами страстей і стають біснуватими. Що ж робити нам сьогодні? В першу очередь, батькам рекомендація, меморандум. Будьте осторожні, бо якщо випустите момент воспитання, пізніше буде уже невозможно справити. Із дитячих років навчайте дітей молитися, навчайте їх страху Божому, навчайте їх, щоб вони ніколи не обміняли материнську ласку, материнське слово, материнські настанови на пусті, бездарні, антинаукові, тупі до безкрайності совєти з современних телевізорів, де нібито ведучі розумні, а такі дурні речі говорять, а таку декламують неграмотність в незнанні історії, культури, релігії, що удивительна річ. І нам осталось лише одно – помнити слово Христа. Господь ісціляє біснувату дочку жінки. Но що він каже? І вдруг він каже інакше. О, жено, велика віра твоя, да буде по желанню твоєму, по бажанню твоєму.
Вот який наш Бог. Наш Бог не карающий, не наказуючий. Господь прямо предупредив апостолів: не знайте, якого ви духа, Син чоловіческий прийшов не наказувати, не карати, а спасати. Господи, і ми, Твої діти, просиме, не наказуй нас, а благословляй нам, щоб ми своєю вірою заслужили у Тебе, кожний з нас, тото слово святоє, любимоє, по вірі Твоєї, да буде Тобі. Бо лиш так поступаючи, маючи настоящу євангельську віру, ми тут, діти Божі, в середі канонічної церкви, утікши од розколів і сект, одділившись од язичества, ми тут, діти Божі, з ясним поглядом, з мирним серцем, з любящим серцем, а у вічності віруєм, що будемо по милості Божій нагороджені Царством Божіїм. Амінь.